Вітаю, друзі, з вами Lemok. Я тут пропустив одну таку е, важливу подію в літачках, це схопити блискавку, скажімо так. Давайте, щоб це не було на мові ворога, зробимо отак от, схопити блискавку. А, не пропустіть свій шанс додати в ангар новий літак, виконуйте спеціальні бойові завдання та отримуйте П тридцять вісім Л Lightning. В принципі, хто має цю машину, можете собі пройти і отримати компенсацію в розмірі три тисячі шістсот золота. Якщо у вас є в ангарі, якщо у вас немає, то ви можете просто забрати собі літачок, якщо вам це потрібно. Подія почалася двадцять сьомого числа і буде тривати до другого лютого. В принципі, часу на те, щоб виконати завдання, якби є. В цих завданнях беруть літаки, починаючи з... Тут, бачите, вони діляться. Другий рівень, четвертий рівень потрібно виконувати, знищити сто повітряних цілей. Потім потрібно з п'ятого по сьомого рівня захоп-, зробити п'ять тисяч очок захоплення за знищення повітряних цілей за будь-яку кількість боїв. Потім з восьмого по десятого це нанести сто п'ятдесят тисяч одиниць шкоди повітряним цілям. І також тут ще якийсь є двадцять п'ять досвіду екіпажу, це знищити один бомбардувальник. Багаторазове завдання, тобто це як бонусне. Тому виконуєте оці от чотири завдання, ну насправді тут потрібно доволі багато часу, щоб виконати. Тому, в принципі, я так перегляну по своїх аккаунтах, декілька ще я маю, які я розвиваю. Те, що в мене цього літачка немає, тому, в принципі, для мене сенсу грати в це немає абсолютно ніякого. Чи потрібно це вам? Знову ж таки, тут доволі багато часу потрібно буде вбити для того, щоб отримати. Але компенсація по факту жирна, в кого є, то будете мати три тисячі шістсот золота компенсацію, це по факту закрити одну бойову перепустку в танках. Тому перегляньте в себе, якщо це вам потрібно, можете впоротися, звичайно. Тут ще є два дні, умовно кажучи. Якщо сьогодні брати ще, то три дня для того, щоб це все закрити, але це, я не знаю, скільки це боїв пойде, дуже багато. Пишіть, будь ласка, в коментарі, хто вже пройшов цю... Ну, тут, в принципі, це для старожилів, скажімо так, тому пишіть, будь ласка, в коментарі, хто вже пройшов це завдання, скільки часу на це знадобилося. Думаю, багатьом буде це цікаво. Тому дякую за перегляд, гарного дня, бувайте.